Влада вчергове обманула простих українців, на цей раз пенсіонерів. Уряд сьогодні затвердив індексацію пенсії на цей рік, і вона складе приблизно 8%. Хоча ще місяць тому і прем'єр-міністр України Шмигаль, і міністр соціальної політики Жолнович урочисто по всіх засобах масової інформації обіцяли підвищити пенсії на 13%, а підвищили на 8%, тобто практично в два рази менше вони скоротили індексацію пенсії. Хочу нагадати, що з 1 січня вони підняли зарплати народним депутатам, чиновникам всіх рівнів, кошти на чиновників, на збільшення зарплат у них знайшлися, а на пенсіонерів, на адекватні пенсії у них коштів немає. От такі пріоритети нинішньої влади.